Ну, якщо нас там не чекають, яке довбане НАТО, ну, в чому ми в нього впираємося? Бо воно у нас в Конституції. Господі, хто нас змушував вносити його в Конституцію? Ми переконалися, що НАТО нам, я перепрошую, ніфіга не дає. Особливо, взагалі, от нічого не можу дати. Вони не можуть збивати дрони в своєму повітряному просторі. Чому?
Ніфіга не дасть нам це НАТО, слово.
Чому, я вам ще раз більше скажу, чому ми вирішили, що вони будуть нас захищати? Я згадую постійно момент, коли 5 років тому, там, до війни, я був у відрядженні там, разом там, з певною групою людей, там і журналісти були відомі, і політики, ми були в Литві та в Латвії. Ми зустрічалися з парламентарями, ми зустрічалися з військовими. І всі як один казали: ми в НАТО, але нас захищати НАТО не буде. Ми не вірили, ми думали там, ну ви нормальні, ну ви в НАТО, ну хто ви, як у вас все по документах, ви пройшли, вас будуть захищати. Вони кажуть, ні, нас захищати не буде. Є костяк НАТО, країни, які заснували цей альянс, вони між собою ще окей, будуть один одного. Все решта, вони не зважають на нас. Вони вважають, що ми там були, приєдналися за політичних обставин, за політичних мотивів, нас захищати не будуть. Каже, ми залишаємося один на один з Російською Федерацією. Литва, Латвія, Естонія. Все. Тому, ще раз, НАТО нас захищати не буде. Це